Вітаю! Сьогодні у нас на огляді літак Ан 32. Дана техніка має досить цікаву історію своєї появи на цей світ, оскільки вона була створена за спеціальним замовленням такої держави, як Індія. Тобто, в принципі, можна трактувати, Ан 32 був створений на замовлення Індії. Чому це так, які передували для цього умови і взагалі на що був здатний цей літак, зараз будемо потихеньку розбиратися. Отже, Ан 32 – це розробка заводу Антонова. Колись це ще був Радянський Союз, пізніше це вже стало українське підприємство, оскільки воно розташовувалося в місті Києві. Це, по-перше, військово-транспортний літак, багатоцільовий літак, він може виконувати різні завдання, як нести десантний екіпаж, може перевозити просто військових, може перевозити поранених, може перевозити різні вантажі. Його вантажопідйомність складає 6700 кг у базовому варіанті. В нього є спеціальні троси для буксирування. Тобто, в принципі, така робоча машина під різні варіанти. Також Україна його використовує для гасіння пожеж, є спеціальний протипожежний варіант, але про все це згодом. Головною особливістю цього літака можна відзначити те, що він може експлуатуватися в різних кліматичних умовах, в тому числі в умовах спекотного клімату з температурою майже під 50 градусів. Як ми знаємо, температура під 50 градусів – це майже максимальна температура, яку можна зустріти на нашій планеті в таких от звичайних умовах, наприклад, пустельних умовах. От саме там такі критичні температури проявляються досить складно на різній техніці. І от саме Ан 32 створювався для експлуатації саме в таких от надто складних умовах. І слід зазначити, що за температури 50 градусів та на високогірних аеродромах. Спеціально він також створювався для максимально висотних аеродромів, які можуть бути на висоті до 4,5 тисяч метрів над рівнем моря. Тобто, фактично, літак досить з такими потужними двигунами, які забезпечують літаку можливість піднятися на таку висоту завантаженому і працювати в таких от складних високотемпературних умовах. Це, в принципі, також багато чого вартує. І все це було, звичайно, створено не просто так. Зараз саме з цим питанням ми розберемося. Основне призначення даного літака, як вже зазначалося, це перевезення вантажів на малу відстань, ну максимум середню відстань, оскільки все-таки паливні баки в нього не такі то й великі. В основному це короткі дистанції, там в районі 1000 кілометрів плюс-мінус. Ось це його робоча відстань. Також його, звичайно, використовують і для парашутного десантування, якщо потрібно здійснити висадку десанту, оскільки це в першу чергу задумувалося як військовий літак, і тому, звичайно, там може бути і перевезення поранених, і інших військових. Також існують спеціальні платформи для вантажів. Ну і санітарний варіант, звичайно, це як без нього не обійтися у військовому ділі. Також особливістю Ан 32 слід зазначити високу маневреність при польотах в гірських аеродромах і зі складними підходами на посадку до злітно-посадкової смуги, оскільки саме двигуни дають можливість боротися, скажімо так, з гірською місцевістю, різко набирати висоту, здійснювати різкі маневри. Саме такі от потужні двигуни, які має Ан 32, вони і забезпечують такі от значно покращені, називаємо це так, можливості в складних умовах. Хоча цей літак був створений ще в далеких 1970-х роках, він почав розроблятися, в експлуатацію він почав поступати вже в 1984 році, але він, в принципі, досить успішно використовується і по сей день. І як не дивно, якщо продовжувати ресурс цьому літаку, він, мабуть, буде ще використовуватись, мабуть, ще з 50 років, поки не придумають щось краще. Але на даний момент, ну, от така от ситуація. Цей літак і випускається, і експлуатується досить успішно, причому різними країнами. Вартість даного літака <clears throat> на 2015 рік оцінювалась приблизно в 15 мільйонів доларів за базовий варіант. Отже, давайте повернемося до історії створення, а саме до Індії. Чому ж саме Індія? Чому для неї створювався цей літак, чому вона була замовником? Ще на початку далеких 70-х років Індія, їй був потрібен транспортний літак, який би зміг замінити їхні старіші літаки Сі-119, які в них були тоді на озброєнні. І саме з цього приводу основною вимогою індійських військових сил Їхніми вимогами до літака була можливість здійснювати польоти, зльоти, посадки саме в складних таких високогірних умовах і високих температурах. Як ми знаємо, Індія якраз країна з таким досить жарким теплим кліматом, і саме у неї є такі складні гірські місцевості, де потрібні якраз от такі от літаки, якраз з такими от вимогами, потужними двигунами, які зможуть себе якісно проявляти під час експлуатації, щоб не було постійних проблем з ними в важких умовах. І саме тому був оголошений конкурс, в якому брали участь різні компанії, як італійці там брали участь з літаками Fiat G222, Канада брала участь також в цьому конкурсі зі своїм літаком DHC-5. Різні були фірми, проте їхні умови не задовільняли потреби Індії. І після цього військово-повітряні сили Індії звернулися до Державного бюро Антонова із пропозицією розробити для них літак, який би відповідав їхнім вимогам, їхнім потребам для експлуатації, оскільки інша техніка дещо програвала, скажімо так, не вистачало їм потужності двигунів, не вистачало надійності в таких от умовах складних високотемпературних робіт. У відповідь на пропозицію Індії Державне бюро Антонова запропонувало вже створений на той час та опробований, обкатаний, скажімо так, рішення готове. Це був літак Ан-26. Він себе досить гарно зарекомендував під час експлуатації. Одні плюси були: дешева вартість, проста конструкція, досить якісний літак був, як на свій час, за розумну ціну. Але Індії він трошки не підходив, вони його, звичайно, взяли, скажімо так, щоб просто так не відмовлятися, все ж таки їм запропонували цей літак, вони його взяли на випробування до себе, але під час випробування їм все ж таки проявилися знову ці моменти з недостатньою потужністю двигунів, і все ж таки індійці настояли на своєму, що потрібно створити саме потужнішу версію, оскільки дещо була слабкувата все-таки версія Ан-26 для вимог військово-повітряних сил Індії. І саме тому в 1975 році був підписаний контракт на розробку літака на базі Ан-26 зі збільшеною потужністю силової установки, який вже пізніше ми знаємо, яким став Ан-32.
Саме Ан-32 був першим радянським літаком, який розроблявся спеціально на замовлення іншої держави, оскільки зачасту всі літаки, які розробляв Радянський Союз, в першу чергу він розробляв їх для себе. А вже якщо там іншого замовника, наприклад, іншу країну влаштовував цей літак, вони могли, наприклад, його продати. А тут фактично літак створювався на замовлення іншої країни. Це був такий по своєму роду унікальний історичний випадок, але, як ми бачимо, завдяки цьому замовленню Індії даний літак також продавався на експорт, і, в принципі, навіть до сих пір Україна отримує певні дивіденди, скажімо так, тому що ремонт цих літаків, які були продані в Індію, зараз виконує продовження експлуатації ресурсу двигунів та й загалом всього літака проводиться на ремонтних заводах в Україні. І, відповідно, кошти за ці всі ремонти лишаються в Україні. Тому, в принципі, це такий довготриваючий, економічно вигідний проект, який показує, як можна вигідно економічно співпрацювати. І Індія залишилась задоволена цим літаком, оскільки створили машину, яка відповідала всім вимогам. І ціна доступна, і задовільні їхні характеристики з високою потужністю двигуна, щоб він міг працювати у важких умовах за високої температури і в гірських висотних. Тому Ан-32 можна назвати самим, мабуть, ефективним літаком, який постачався на експорт і який Україна до сих пір ефективно використовує та надає послуги з ремонту. Ан-32, звичайно, мав різні модифікації після того, як він почав постачатися в Індію вже з 84-го року. Звичайно, там був певний час, коли не все було так просто. Були етапи державних випробувань, були певні відмови, і майже з 76-го року, як був підписаний договір про співробітництво з Індією, аж до 84-го, майже 8 років, отак от розтягнулася така процедура модернізації літака Ан-26. Але все ж таки угода була успішно реалізована, і це показує, що Індія і наразі звертається до України на ремонт даних літаків. Екіпаж літака Ан-32 складає майже 4 особи. Пасажиромісткість, якщо ми будемо перевозити, розглядати просто солдатів, це буде 50 чоловік, якщо десантники, це буде 42 чоловіка, або якщо це у нас військовий госпіталь перевезення поранених, то це буде 24 особи на носилках. Загальна вантажопідйомність базового варіанту складає 6700 кг.
Ще пізніше дещо створювалися більш модернізовані варіанти. Наприклад, для тої ж Індії модифікація Ан 32 РЕ. На літаку було встановлено обладнання попередження зіткнення літаків у повітрі, було обладнання раннього попередження зіткнення із землею, була система супутникової навігації, були встановлені нові літакові далекоміри, була модернізована система радіовисотомірів, було встановлено новий радар з двома багатофункціональними індикаторами, нове кисневе обладнання, поліпшені крісла були встановлені, ну і, звичайно, була піднята вантажопідйомність літака до 7,5 тонн, що майже на тонну більше від базового варіанта. Якщо маса пустого літака в спорядженому варіанті складає майже 17 400 кг, то максимальна злітна маса майже складає 27 тонн. Тобто досить так непогано. Маса палива у внутрішніх баках складає майже 7 тисяч літрів. Силова установка – це два двигуна, які розміщуються, що слід зазначити, на верхній частині крила. Зазвичай двигуни розміщуються під крилом. Тут аж конструктори вирішили розмістити їх зверху, оскільки були збільшені лопасті, і в стандартному варіанті вони дещо <clears throat> зацепляли поверхню, тому було вирішено їх підняти наверх на крило, і так само це дало певний виграш на ґрунтових аеродромах з поганою якістю покриття під час посадок та зльотів. Діаметр гвинтів, слід зазначити, майже 5 метрів, це досить суттєво. Максимальна швидкість Ан 32 складає 530 км на годину, майже такі самі результати має і Ан 24, і Ан 26, тобто за цим показником, хоча двигуни і стали потужніші, але максимальна швидкість лишилася така ж сама. Крейсерська швидкість складає 460 км на годину. Практична дальність даного літака 800 км. Це, звичайно, небагато, це літак ближнього радіусу дії, назвемо його так. Дальність перегону літака, ну тобто максимальна дальність, на яку він може полетіти в пустому варіанті, це майже 2160 км. Що стосується вимог до злітно-посадкової смуги, він може сідати як на підготовлений бетонний аеродром, так і на непідготовлений на ґрунтову поверхню, що ще раз, звичайно, розширює його ефективність використання саме в складних умовах.
Довжина розгону на злітно-посадковій смузі має складати мінімум 760 метрів. Довжина пробігу 470 метрів, ну тобто полоси в 1000 метрів це йому має вистачити для більшості випадків. Слід зазначити також модифікацію Ан-32-200, це підвищена вантажність, встановлені модифіковані двигуни АІ-20D серії 5М зі збільшеним ресурсом до першого ремонту та наявність додаткових легкозмінних паливних баків. Саме ця версія є досить ефективною і вона може постачатися, звичайно, на експорт. Літак для гасіння пожеж має модифікацію Ан-32П, літера П саме є таким маркуванням протипожежний. Він відрізняється тим, що на зовнішніх підвісках він має виливні агрегати загальним об'ємом 8000 літрів. Такі спеціальні конструкції, в які він набирає воду і спускає. Ну, 8000 літрів це так немало, звичайно, але від інтенсивності пожежі бувають різні. Тому, звичайно, можливо, такі літаки мають бути як мінімум не в одній штуці на озброєнні для ефективного гасіння, звичайно, пожеж. Також даною версією літака зацікавилась Саудовська Аравія. Цей проєкт отримав назву Ан-132. Доробка літака на базі Ан-32 для Саудівської Аравії, базова модель з метою Ан-32 забезпечити прирост характеристик, саме льотних характеристик стосовно корисного навантаження та дальності польоту. Саме Саудівська Аравія вимагала також збільшити ці характеристики, і тому це був такий спільний проєкт розробки. Заходи з доробки також включають доробку кабіну екіпажа з використанням комплексу сучасних навігаційних приладів американського виробництва, що також дало змогу екіпажу виконувати більш складніші завдання в складних метеоумовах, а також доробку інших елементів, які значно поліпшують можливості літака порівняно з базовою версією. Також слід зазначити, що Саудовська Аравія вкладувалась фінансово в цей проект, і вона також здобула право інтелектуальної власності на володіння конструкторськими кресленнями на цей літак. Чому Україна вирішила піти на такі поступки? Дивно, але мені здається, співпраця з Індією була набагато ефективнішою. Ну що ж, маємо те, що маємо.
Значить, що стосується основних експлуатантів, за весь час, скажімо так, виготовлення Ан-32 існує така цифра, як 361 виготовлений літак. Звичайно, не всі літаки наразі знаходяться в експлуатації, були певні втрати під час експлуатації, під час зльоту, під час посадок, під час перевантажень. Такі випадки також траплялися, коли літак перевантажують і він просто не встигає розігнатися повністю на злітно-посадковій смузі і просто падає в кінці полоси, <clears throat> просто перевантажує техніку, йому не вистачає потужності для зльоту. Наразі основним експлуатантом, звичайно, являється Індія, більше 100 літаків числиться в їхніх військових силах. Також експлуатує цей літак Шрі-Ланка, Колумбія, Перу, Мексика, Афганістан, деякі країни Африки. Сполучені Штати також, як не дивно, оформили замовлення в Україні на літаки Ан-32. Це відбулося 2008 року. Тоді Сполучені Штати вирішили замовити для афганських повітряних сил 4 літачки, щоб афганські сили також мали певну підтримку. Україна, як не дивно, має всього 5 літаків Ан-32 в протипожежному варіанті, які знаходяться в Міністерстві надзвичайних ситуацій. Але слід зазначити, що нещодавно з'явилася інформація, що така країна, як Хорватія, передає Україні два літаки Ан-32Б, які вона також в свій час купила в Україні, але потім вирішила вже по завершенню експлуатації не проводити їхній ремонт. Спочатку Хорватія виставила їх на продажу, ніхто не захотів купляти. Потім у 2019 році велись певні перемовини, щоб провести ремонт їх в Україні та продовжити експлуатацію. Але, на жаль, це нічим таким і не ніяким договором не було підкріплено, і тому так це і лишилося тільки розмови. І ось на 2024 рік з'явилася інформація, що Хорватія вирішила передати два своїх літака Ан-32 до Міністерства надзвичайних ситуацій України. І слава Богу, що в Україні є можливості відремонтувати цей літак та поставити їх в стрій, в роботу. Оскільки зараз непроста ситуація, і Україні, звичайно, потрібна і така техніка. Що ж, такий був коротенький огляд на літак Ан-32. Всім дякую за перегляд, всім бажаю мира та добра. Буду вдячний за підписку.